Прокуратура Донецька викрила працівників міліції у вимаганні грошей у студента Донецького національного університету. Двоє міліціонерів-водіїв, які представились оперативними співробітниками і які взагалі не мали права проводити слідчу діяльність, вимагали дві тисячі гривень у студента ДонНУ. Правоохоронці погрожували хлопцю карною справою за начебто незаконне зберігання наркотичних речовин. Однак студент вчасно звернувся до прокуратури. Зараз за цією справою відкрите кримінальне провадження. Наразі проводиться розслідування до з'ясування усіх обставин події. Проте, як виявляється, заробити легких грошей бажаючих чимало. Так, через надмірну любов до грошей затримали голову однієї з селищних рад Донеччини. Посадовець вимагала у приватного підприємця десять тисяч доларів за видачу дозволу на земельну ділянку для подальшого будівництва житлового будинку. Під час обшуку було виявлено п'ять тисяч доларів та вже підготовлений необхідний документ. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, перебіг досудового розслідування знаходиться на контролі прокуратури Донецька. У Донецьку вшанували пам'ять загиблих гірників та загиблих на виробництві. Зробили це традиційно напередодні Дня шахтаря. Панахиду відслужили біля каплиці святої великомучениці Варвари.
З самого ранку у Донецьку біля каплиці святої великомучениці Варвари людно. Напередодні Дня шахтаря сюди прийшли керівники області та міста, усі небайдужі та ті, хто втратив близьких та рідних під завалами чорного золота.
Их имена останутся навсегда в наших сердцах, а мы должны делать все для того, чтобы э, те родные и близкие э, были во внимании нашем, защищены. И мы должны все сделать для того, чтобы угольная промышленность в Донбассе, в Донецке э, не утратила своих позиций.
Валентина Полякова також прийшла цього дня до каплиці. Протягом панахиди, яку провели за загиблими, тримала свічку та квіти у руках, сльози не в змозі стримати. Адже вона одна з тих, чий син одного дня пішов на роботу та додому вже не повернувся.
В две тысячи первом году был взрыв, девятнадцатого августа, как раз на Преображение Господне. Я пришла с храма, мне говорят, на шахте взрыв, Саша на шахте. Ну, и у меня сразу в голову мне стукнуло, я говорю, ну, это уже все. Вот, конечно, он, как говорил там один товарищ, он еще жил немножко, его обожгло, он говорил, что Саша не почувствовал ничего, и сразу волной обки-, откинуло.
Вже після панахиди Валентина Іванівна почала роздавати пиріжки, аби люди пам'янули її сина. Після його смерті у жінки залишилися дві онуки. Як розповідає, допомога їх сім'ї була надана, але рідну людину не замінити нічим.
Я получаю регресс, вот, каждый месяц назначен, ну, прибавляют с каждым годом. Дали квартиры всем, и девочкам дали по однокомнатной квартире, мне дали однокомнатную квартиру.
Слова Валентини Іванівни підтверджують і в Асоціації сімей загиблих шахтарів. Розповідають, що допомога сьогодні надається, але є нагальна необхідність у зміні законодавства.
Сейчас шахтеры-инвалиды в Киеве по выплатам, а это касается и семей погибших. Это у нас очень много проблем, которые именно только по семьям погибших. Но я думаю, что при поддержке здесь мы все-таки, когда десять лет назад мы встречались и говорили, то проблем было, поверьте, очень много. Их сейчас не меньше, но это уже глобальные.
І хоча праця шахтаря завжди вважалася почесною, сьогодні необхідно перш за все створити гідні та безпечні умови для праці гірників та забезпечити їх соціальними гарантіями.
Сегодня главная задача э, областной государственной администрации и горо- города э, решать вопросы загрузки наших угольных предприятий. В первую очередь это необходимо ввести до конца года мощности на Донецком металлургическом заводе «Донецкстали» по э, производству стали полтора миллиона э, тонн в год. И, э, наверное, вместе общими усилиями с государством запустить э, Углегорскую ГРЭС, которая потребляла достаточное количество угля энергетического, чтобы сбалансировать э, угледобычу две тысячи четырнадцатого года и загрузить наши угольные предприятия, которые бы работали с полной отдачей.
По закінченні панахиди учасники заходу поклали квіти та помолилися за душі загиблих. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Олександр Олєщенко, Регіональна служба новин.
Статистика трагічних смертей на копальнях зростає. Дві людини загинули у нелегальній копанці на покинутій шахті вуглевидобувної компанії «Алмаз» у місті Кіровське. Тіла були знайдені на горизонті вісімдесят метрів о пів на шосту вечора. Про це повідомляє профспілка працівників вугільної промисловості України. Тіла вже піднято на поверхню. Попередня причина смерті – отруєння рудниковим газом. Наразі ведеться слідство. Нагадаємо, це вже другий випадок за останній час загибелі одразу декількох гірників на нелегальній шахті. тринадцятого серпня у Торезі на копанці загинуло три робітники. Для більшої безпеки шахтарів на виробництві у Донецьку між виробництвом ДТЕК та Держгірпромнаглядом було підписано меморандум про співпрацю. Подібний досвід в Україні перший. Спеціалісти зазначають, це дозволить вдосконалювати систему управління охорони праці та промислову безпеку на вугільних підприємствах.
На шахтах ДТЕКа працюють понад сімдесят тисяч осіб і видобувають більше половини всього вугілля в Україні. Цього року рівень травматизму на шахтах знизився на одинадцять відсотків. Завдяки підписаному меморандуму із Держгірпромнаглядом показники мають ще покращити.
Вопрос охраны труда сегодня имеет огромное социальное значение, потому что аварии, которые происходят на промышленных предприятиях Украины, вызывают тревогу как у населения, так и у руководителей государства. В обществе, в общем-то, объявлена война производственному травматизму.
Необходимо людей в первую очередь учить, Во вторую очередь правильно мотивировать на безопасный труд.
Взагалі за сім місяців поточного року на промислових підприємствах України загинуло двісті вісімдесят сім осіб. Минулоріч статистика була більш трагічною, бо за цей же період загинуло на шістдесят три людини більше. На сьогодні травмовано понад чотири тисячі осіб. Катерина Яковенко, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Дві пожежі за останню добу сталися на Донеччині. Без жертв не обійшлося. Так, у Маріуполі під час пожежі, що виникла у приватному житловому будинку, загинув чоловік сімдесяти шести років. Причини займання встановлюються. У Єнакієвому ж загорілася квартира на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. двадцятиоднорічний юнак потрапив до лікарні у стані середньої важкості з симптомами отруєння продуктами горіння. Причина займання – необережність під час паління. З дорученням президента України щодо створення консультаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на Донеччині впоралися. Урочисте перерізання червоної стрічки відбулося у середу. Яку користь від такої установи матимуть мешканці регіону та які функції виконуватимуть спеціалісти центру, дивіться далі. Урочиста мить завершена, червона стрічка перерізана. У Донецьку розпочав працювати регіональний консультаційний центр Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зокрема, тут надаватимуть кваліфіковану допомогу, роз'яснюватимуть обов'язки громадян щодо цивільного захисту тощо.
Мы постараемся полноценно предоставить людям э, информацию по ихнему вопросу. Есть у нас сроки по законодательству, э, по которым мы им можем дать эту информацию. Э, Будет предоставлен номер телефона, ну, в принципе, поможем по всем вопросам. Ответа нет, от нас не стоит ожидать.
У разі складних випадків до надання консультацій залучатимуть фахівців та експертів інших підприємств, установ та організацій. Звернутися по допомогу до центру має можливість кожний мешканець регіону.
Ограничений никаких нет. Единственный вопрос, э, человек должен представиться и с- оставить свои координаты для того, чтобы получить достоверную информацию вовремя и тем путем, которым он хочет получить ее.
Консультації тут надаватимуть як у письмовій, так і в електронній формах, або по телефону, чи то на особистому прийомі. Інформаційна допомога безкоштовна.
Если это человек, проживающий в квартире, он может обратиться с вопросом, а каким образом должны содержаться, ну, допустим, подвальное помещение его жилого дома, пятиэтажки. Или каким образом должны содержаться колясочные в жилом доме. Потому что его это волнует, потому что сегодня есть проблематика в этом вопросе. Каким образом должны содержаться балконы соседей и его непосредственно, которые у нас горят на сегодняшний день, к сожалению.
Створити ось такі регіональні центри Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій дав доручення президент України Віктор Янукович. Наразі Донеччина із завданням впоралася.
Основна задача цього консультативного центру – це щоб ті завдання, які виконує служби, служба, були відомі населенню, щоб можливі Заходи по упередженню надзвичайних ситуацій були, проводились у взаємодії з громадськістю. І, безумовно, це надання відповідної консультативної допомоги в тих правових аспектах, які на сьогоднішній день досить е, актуальні.
Тож працюватиме консультаційний центр п'ять днів на тиждень з понеділка по п'ятницю. Звернутися по допомогу можна починаючи з восьмої години і до сімнадцятої. Олександра Овчаренко, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин. Свято першого вересня наближається, тож підготовка навчальних закладів до початку нового навчального року вийшла на фінішну пряму. Наразі вже сімдесят чотири відсотки шкіл отримали акти готовності. Освітяни регіону зазначають, не сьогодні-завтра цей показник досягне позначки сто.
тридцять один шкільний автобус отримують навчальні заклади Донеччини. Таке придбання транспорту проходить у рамках реалізації державної цільової програми «Шкільний автобус». Нагадаємо, торік було закуплено сорок сім шкільних автобусів для загальноосвітніх навчальних закладів міст та районів регіону. Тож урочисте вручення ключів від новенького автотранспорту відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Зокрема, вони обслуговуватимуть дітей з Великоновосілківського, Володарського, Волноваського, Мар'їнського, Костянтинівського, Шахтарського та інших районів.
У нас перевезення здійснюється з шестисот шестидесяти семи, слышите цифры, шестьсот шестьдесят семь населенных пунктов, в сельской местности пятьсот семьдесят шесть, остальное в городе, до двухсот семидесяти трёх общеобразовательных школ. Вот вам и все маршруты. С каждого села шестьсот пятьдесят семь. Это очень такое кропотливое дело, и перевозится одиннадцать с половиной тысяч человек.
Що ж стосується комп'ютеризації шкіл, то спеціалісти запевняють, заклади освіти у сільській місцевості забезпечені комп'ютерами краще, аніж міські. Головна проблема у тому, що сімдесят відсотків усієї техніки було вироблено сім-вісім років тому. Але невеликими темпами оновлювати її все ж вдається. Так, нагадаємо, торік у рамках угоди між урядом України та урядом Китайської Народної Республіки до шкіл усіх регіонів надійшло п'ятнадцять тисяч нових комп'ютерів, з яких дві тисячі чотириста п'ятдесят отримала Донеччина. Наразі навантаження учнів на один комп'ютер щороку зменшується.
Восемь лет назад, эм, обеспеченность, нагрузка на один компьютер в области составляла пятьдесят четыре учащихся. Сейчас на, э, Донецкой области нагрузка на один компьютер, это раньше я гордился этим, но в связи с введением со второго класса информатики теперь надо подумать. На сегодняшний день восемнадцать учащихся.
А ось питань щодо нестачі підручників у школах бути не може, кажуть у Департаменті освіти і науки регіону. Наразі всі навчальні заклади забезпечені на сто процентів необхідною літературою. Тож приводів для придбання посібників за кошти батьків немає. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Провести зимову олімпіаду в Україні. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул провів засідання оргкомітету з питань підготовки заявки до Міжнародного олімпійського комітету щодо здобуття права на проведення в дві тисячі двадцять другому році зимової олімпіади в Україні.
Україна готова реалізувати олімпійську мрію. Офіційно свою кандидатуру на проведення зимових Олімпійських ігор у Карпатському регіоні планують подати до чотирнадцятого листопада. Про серйозність намірів України говорить той факт, що над розробкою та просуванням заявки будуть працювати кращі світові фахівці.
Для разработки и продвижения заявки мы пригласили лучших мировых специалистов, которые готовили победные заявки для Лондона, Пекина, Ванкувера, Сочи и Пхеньяна.
Наразі міжнародні експерти вивчають українські регіони, де планують зводити спортивні об'єкти, і аналізують попередні технічні та економічні можливості. Свої рекомендації вони нададуть до кінця вересня. За словами віце-прем'єра, розбудовувати туристичну інфраструктуру будуть разом держава та приватний бізнес, як це було під час підготовки до Євро дві тисячі дванадцять.
В Олимпиаде для нас одним из таких главных основополагающих моментов является наследие. Что Украина получит после Олимпиады? То есть те спортивные и тренировочные объекты станут туристическими курортами экстра-класса, в который сможет ездить, отдыхать, заниматься спортом весь мир.
Проведення Олімпіади у Карпатах має позитивно вплинути на міжнародний імідж країни. За словами президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки, Олімпійські ігри також виконують і соціальну місію. Зокрема, докорінно змінять ставлення українців до зимових видів спорту.
Действительно, для нас это колоссальный шанс иметь возможность провести Олимпийские игры, создать инфраструктуру, которая способствовала развитию зимних видов спорта, именно оздоровлению нашего населения, нашей нации.
Крім України, наміри провести зимові Олімпійські ігри висловили Казахстан, Німеччина, Іспанія, Норвегія, Польща та Словаччина.